Без урочистих лінійок та гамірних першокласників цьогоріч проходить свято знань в усіх загальноосвітніх закладах Прилук. Всі плани перекреслила війна. Навчальний рік розпочався в дистанційному форматі. Діти з учителями зібралися перед екранами моніторів та стартували з виховної години про Україну. Директорка п'ятої гімназії, незважаючи на всі виклики, вітає усіх учасників навчального процесу зі святом знань.
Військовий стан продовжується. На що вони згодні? От я, наприклад, як бабушка.
І має надію, що скоро у шкільних коридорах знову лунатиме дитячий сміх та допитливі вигуки «чому та як».
Перш за все, я хочу привітати всіх з початком нового навчального року. Це традиційне свято. Першовересневе свято – це традиційне свято першого дзвоника Дня знань. Да, нетрадиційно і свято проходить. Нетрадиційно починається навчальний рік. Але ми всі живемо великою надією на велику перемогу. Ви знаєте, вперше ми закінчували навчальний рік в умовах війни. І закінчили ми його дуже гарно. Якщо говорити про результати п'ятої гімназії, то і якісний показник у нас дуже гарний. Наші випускники, 11 випускників склали ЗНО на 200 балів. Є в нас переможці і на всеукраїнському рівні конкурсу захисту наукових робіт учнів-членів МАН. Тобто, незважаючи на все, ми свій внесок в перемогу зробили. І я вважаю, що це також є дуже добрим знаком.
Освітяни щиро вірять, що зовсім скоро навчання розпочнеться в очному форматі.
Да, планується.
Адже попри нескінченні виклики сьогодення, залишається спільне прагнення зберегти освітній потенціал міста. А поки що цілком готові надавати знання у форматі онлайн.
Я, наприклад, на 100% впевнена, що ми спрацюємо дуже добре. Да, важко. Да, починати взагалі важко, да ще й нетрадиційно. Але незалежно від цього всього, ми готові. Ми підготували і вчителів, ми підготували і дітей до такої праці. Я також вважаю, що хай буде краще безпечне онлайн-навчання, чим небезпечне офлайн-навчання. Це в цьому повинні бути зацікавлені всі. У нас зараз проходить ремонт нашого укриття, і я маю надію, що 2, ну 3 місяці, а може й перемога буде за цей час, і все буде добре.
Цьогоріч у дітей є особливий стимул навчатися на відмінно, ворогові на зло. Дистанційно чи очно з усіх сил гризти граніт науки, адже маємо бути розумними і освіченими, бо нашим дітям ще будувати нову українську європейську державу.